Так, Достану пані з машини.
Виходьте, виходьте.
Доброго вечора, доброго вечора.
Ну, за ручку буду. Добрий вечір.
Так, це ви, да, телефонували як по поводу людини на наркозалежність?
Доброго вечора.
Да, да, вони щось трошки під цим.
Ага,
Непонятне состояние.
мене діарея.
Прошу за мною, будь ласка, прийти.
Ем.
Мене нудить, в мене діарея, мені потрібна медична допомога.
Короче, зремонтувати автобус потрібно.
За мною, прошу.
У мене автобус поламався.
Прочитайте рядок із букв.
За вами?
Добре, бачу, ніяких патологій не виявлено, з зором все чудово. Зараз випишу вам медкарту.
Чуєте, а дайте п'ять тисяч мені зремонтувати автобус треба.
Так, ну я думаю, можна у цей кабінет, да.
Так, так, заходьте. Тільки заходьте ті, хто- Не всі.
По одному, будь ласка.
Ну, по одному сказав.
Не всі
По одному залізли.
Добрий день. А тут п'ять тисяч дадуть?
Ой, Ой, боже, ой, боже, доброго вечора.
А ви не знаєте, тут п'ять тисяч на автобус зремонтувати?
Друзі, Я не знаю, що
Максим, Максим, можеш затримати цього?
Тут вазеліна дадуть.
Халаті, ну,
Та ні, ні, ні.
Так, добре, проходимо тоді до здачі крові.
Затримати вивезти з лікарні.
Панове лікарі, вибачте, можна розказати свої симптоми?
Мгм.
А все, все, вибачте. я
Ні, от ви будете потім розказувати. Ну, вас привезли як його для тесту на...
Виведи його з лікарні, будь ласка. Понятно.
Ви все розкажете Так.
А, я підозрюваний? Я зараз підозрюваний, я так розумію. Добре.
Так.
Можна здати тест на е, шпіон, чи як там це називається, на п'ять найбільш розповсюджених наркотиків. Ну, давайте, це ме- м- м- метамфетамін, фентаніл, морфін і е, канабінол.
Да, дивіться, пане офіцере, як його
що там ще? Ну, це
Мгм.
тест на наркотики було виявлено, ось показує мене тестер.
Ага, бачу.
Так людинка вживала.
То яке вживали?
Добре.
Ну, це- це- Це, це, нар- це, це, це наркотики вживали мене, я не вживав наркотики, алло, алло, це вони вживали мене, стоп.
Взял під руку, повів за тобою, за собою. Та, та, О- офіцер,
Проходьте.
Хто наступ?
проведіть до машини. Та посадіть
Ні, ні, я ні в чому не винен.
Так, доброго вечора.
Доброго вечора, я не винен,
Доброго вечора.
У вас що?
я не винен. Це наркотики вживали
Е, що, що?
У вас також на наркотичні?
мене.
Так, так, так.
Це не я вживав.
А де офіцер, то що вас должен заводити?
Я не знаю. А, а, пане офіцер.
Та це не обов'язково, я думаю.
Зараз, зараз.
Добре, так хай стоїть, ну.
Угу.
Так, зараз почнемо тест проводити.
Це ж мене не глючило, не може бути.
Да, шановний офіцер, дивіться, також ці людинки, які виявлені е, наркотики в організмі, ось можете подивитись на апараті.
Так, бачу.
Так, можете забирати наступного.
М, Добре.
То це подстава.
Мгм. Візьму під руку, поведу за собою.
Я, я спортом. Я спортом займаюся, чесне слово.
Заходимо, заходимо. Мій, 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 мій затри...
Пойдем, пойдем, пойдем.
Подождіть, подождіть, дайте по очереді. Пішли, громадянин.
Офіцер, проводите пані.
Не я? Я, не я.
Йдем.
До авто.
Йду. Добрий день.
Доброго вечора, так, ви...
Добре.
Взяв, пристебнув
Добре.
Зараз я вам проведу тест на наркотичні засоби.
одним наручником пані за руку і одним себе за руку і повів за собою.
Будь ласка, дасте мені руку свою. Так.
Добре, тримайте.
Знаєте, що з нами сталося взагалі? Ми, ми при...
Так, цього громадянина, дивіться, на мене тестер показує, що він не вживав.
О, поняв.
Так, я чистий повністю.
Де ми можемо йти?
Так, наступний.
Окей. Заходьте.
Так, зараз я вам проведу тестик, дасте мені ліву руку і середній палець. Так, шановний офіцере, дивіться, на тестеру в цієї людини виявлено наркотики, бачите?
Так. Ага, бачимо, добре.
Можете забирати.
Так, добре. Назад заламаю громадянина, надягну кайданки, поведу за собою.
Наступний. Так, доброго вечора, шановний. Зараз ви мені пер- передасте свою ручку е, і середній палець.
Доброго.
Ми зараз вас візьмемо аналіз на наркотики. Е, починаємо.
Протягнув руку.
Е, так, дивіться, шановний офіцеру, на тестеру також показували, що даний громадянин вживав наркотичні засоби.
Угу.
Можете забирати.
Так, бачу. Добре. Взял під руку, повіз за, за собой.
Лікар, я вас запо... запам'ятав. Зустрінемо ще.
Так, давай пробежимся додому.
Е, Здається, всі.
Угу, добре, зараз подивимося.
Ну, то ж, ну, то що я, що, що я можу сказати? Я ж не займаюся самолікуванням. Те, що приписує лікар, те я виконую.
Открой дверь, посажу машину.
Пане лікар, я вас запам'ятав, ще зустрінемось.
Добре, добре.
Пане лікар, випишіть препарат на зопіклон.